Слава нашому Господу, брати і сестри! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Знаєте, я думав, чи скажемо ми три рази, чи скажемо ми і багато більше скажемо, то цього буде замало, щоб описати цю велику подію Його Воскресіння. Амінь, брати і сестри. Він воскрес, і це не описати словами. Я бачу, що в нас є трохи часу, але ще в нас є coffee night, ще в нас є обяви і так далі. Я буду старатися недовго. Сьогодні я хотів би, щоб ми трошки занурилися в такий тип проповіді євангельської, яка буде більш доктринальна. Ви знаєте, є така наука апологетика. Якщо ви без цього слова жили дуже довго, то ви проживете і далі, якщо ви не знали, що воно значить. Но для тих, хто десь, можливо, вчився і так далі, ви знаєте, що це слово грецьке, воно з'явилося в християнстві рівно тоді, коли з'явилась Євангелія. Для чого воно з'явилось? Тому що євангельську науку пробували, хотіли занечистити, зробити з неї щось інше, залізти туди з різними єресями. І для цього з'явилася оця наука. І я хочу сказати, що найбільшим апологетом, напевно, був апостол Павло. Ви знаєте, це просто шедевр. Післання до євреїв, де він захищає, бо це слово, від якого пішло оце апологетика, це означає захищати, доказувати, обґрунтовувати. В цьому полягає суть. І післання до євреїв, знаєте, це просто, я навіть, в мене немає слів, наскільки це просто класика, як треба роз'ясняти, доводити і захищати євангельську віру. На цю проповідь, яку я хочу говорити коротенько, і вона вже в мене давно. Як казав перший брат, вже довго ходжу з цією думкою. І ви знаєте, я з нею вже довго так ходив, що вже почало воно в мені трошки згасати. Я думаю, як я ще трошки так походжу, то вже треба буде відкласти в архів оцю проповідь. Але я хотів би з вами поділитися, і ми сьогодні будемо займатися апологетикою. В що ж ми віримо? Яке значення ми чому в Слові Божому придаємо? І коли ми говоримо про ті чи інші речі, що ми маємо на увазі? Читаю Слово Господнє, це буде Післання до Галатів, 6 розділ. Післання до Галатів, 6 розділ, З 11 вірша, но нахил буде на 14. Давайте з 14-го, щоб не тратити часу. 14 вірш. А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Ось таке місце Божого Слова. Як ви побачили, що стоїть слово хрест. Ви знаєте, на цю проповідь мене надихнуло кілька розмов. Коли ми співаємо пісні тут, на цьому місці, пісні звучать різні, особливо на спомин. Я приведу кілька таких пісень. «У креста хочу стоять, созерцать душою». Гарна пісня, дуже її люблю. Інша пісня «Старый крест, старый крест, неброский, но лишь в нем, сила есть, сила есть». Пам'ятаєте? І така пісня є. І ще приведу третю, і на цьому обмежусь. Каже автор, що я в серці я ношу цей хрест. І ви знаєте, таких пісень кілька є. І знаєте, був я свідком деяких розмов. І знаєте, це просто надихнуло мене, чи якось, я думаю, говорити, не говорити, але нам треба все-таки розібратися, про що ми співаємо і про що проповідуємо. Коли ми проповідуємо про хрест Христа. Деякі люди вважають, що про це не треба говорити, про це дерево і так далі. Але в Слові Божому воно написано. І коли апостол говорить, він саме говорить про, ми ж читали, я не соромлюся, якщо буду хвалитися, то буду хвалитися Христом. Але кожний раз, брати мої і сестри, кожний раз, коли Біблія говорить нам про хрест, як про деревину, вона бере нас набагато далі. Амінь. Ми йдемо набагато далі. Кожний раз, коли говориться про хрест Христів, говориться про Голгофську жертву. Слава нашому Господу! Голгофська жертва Ісуса Христа. Дивіться, як написано. Тут говориться прямо. Апостол іншими словами каже, для мене важно переміна. Я говорю про хрест, але це зробила не деревина. Брати мої сестри, на Голгофі було три хрести, якби вони мали значення. Але значення мав той, хто висів на одному із них. Слава нашому Господу! Він звершив спасіння. Він дарував нам перемогу. І ви знаєте, символи, я досліджував це питання, в християнстві перших віків було дуже багато символів. І якщо ви дослідите, там був і агнець, там була риба. Перший і основний – це була риба, був так само агнець, була оливкова вітка, було гроно винограду, була чаша. І ні один із них не прижився, брати мої сестри. Ні один. Тому що ні один із них напряму не вказував На цю велику місію Господа Ісуса Христа. І тому, коли ми говоримо про Голгофський хрест, каже апостол, а слово про хрест, ви думаєте, про що він говорить? Він говорить про цю велику жертву Голгофи, про ці страждання, про цю велику місію, яку мав звершити Ісус Христос. І я думаю, що кожен раз, коли ми чуємо слово хрест, ми повинні йти набагато далі. Нехай наша віра, нехай наше розуміння, нехай наше поняття, воно бере нас, веде нас далі. Ми не можемо зациклитись на цьому. Ми бачимо Голгофську жертву. І ви знаєте, я собі так думав, чи взагалі оце, що зробив Христос, можна було би, можна без Христа якось описати. Тому що Слово Боже говорить, ми проповідуємо Христа, Ісуса Христа, і при тому розп'ятого. Розп'ятого. Ти не можеш уникнути. Я хочу сказати, брати і сестри, ми цього уникнути не можемо. Нам просто треба зрозуміти це правильно. В що ж ми віруємо і кого ми ісповідуємо? Ми віруємо в Ісуса Христа, нашого Спасителя і Господа. Але Він був розп'ятий. І цього Євангелії, ми цього не можемо викинути з Євангелії. Ми не можемо якось усунути. Ми не можемо зробити цей хрест, не знаю, там оздобити трояндами чи чим, там цього не було. Ми не можемо його якось приукрасити. Це було жорстокі страждання, це були страшні переживання. Але Він за нас страждав. Слава нашому Господу! І ви знаєте, коли оці місця починаєш читати, написано в іншому місці. Я просто, можливо, і прочитаю, написано є. Бо багато хто, про яких я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Хреста Христового. Це Филип'янам 3:18. Филип'янам 3:18. Каже апостол про своїх співробітників, про людей, з якими він працював і трудився. Він каже, що колись вони були в правильному положенні, а тепер я плачу за них. І кажуть, вони поступають як вороги Хреста. Знову ж таки, брати і сестри, про деревину мова? Звичайно, ні. Другими словами, він говорить, вони поступають так, як люди, які обезцінили жертву Ісуса Христа, для яких вже стало більш нецікаво, яким, може, стало невигідно, як було братом сказано, 12:30. Знаєте, він на 12 годин. Він сказав таку думку, що наша плоть, як вона говорить. І одна з цих думок мені так сподобалась, плоть говорить невигідно. Може, їм невигідно стало служити Богові? Може, їм невигідно стало триматися жертви Ісуса Христа? Може, їм страшно стало? І ось вони стали поступати як вороги Хреста Христового. Але мова знову ж таки не про хрест. Мова про Господа. Мова про те, що ти все життя, можливо, йшов і йшла. Ти йшов цією дорогою. Ти став християнином це через Голгофську жертву, але наступив якийсь момент, ти став на роздоріжжі. І стався, можливо, якийсь вибір в житті. Знаєте, я хочу сказати, вибір, оце воно дуже нас випробовує, надзвичайно випробовує. І ось вони зробили вибір такий і стали ворогами. Ми говоримо Хреста Христового, але розуміємо, що вони стали ворогами Божими. І знаєте, кожен раз, коли в Біблії ми чуємо слово хрест, дивіться трошки далі. Дивіться про те, що там Слово Боже говорить про жертву Ісуса Христа. Написано в іншому місці, каже апостол, я дякую, що я нікого з вас сильно не хрестив. Тому що мене Христос послав проповідувати, а не хрестити. І каже, я проповідував не в словах людської мудрості, але в явленні духа і сили. І в іншому місці він каже, щоби не змалів або не збіднів, а по-російськи каже, не упразднився крест Христов. Знову ж питання не про деревину. Щоби наука євангельська, тому що, знаєте, якщо спасіння через велику мудрість, чи якщо спасіння через діла, якщо спасіння через інші речі, то не потрібен хрест Голгофський, то не потрібна жертва Ісуса Христа, не потрібна Голгофа, не потрібно страждати. І апостол дуже чітко розумів. Він каже, щоб не змалів, щоб він не став непотрібний цей хрест. Я дуже стараюся чітко і конкретно проповідувати людям Євангеліє. І ви знаєте, чому так важливо сьогодні про ці речі говорити? Тому що кругом різні науки. Дехто каже, що Христу там і нічого і не боліло на хресті, що він був в якомусь іншому тілі, що це все було якось по-іншому, містично і так далі. Ми сьогодні повинні розуміти, цей хрест був реальний. І я хочу сказати, що християнство – це одна, якщо так сказати, віра чи релігія, яка сповідує страдаючого Бога. Ви подивіться, ніде такого немає. Він висів на хресті. Але ми говоримо про цю велику місію, про яку він сказав, звершилося. Слава нашому Господу! Ми прославляємо Його жертву. Ми не прославляємо деревину. І якщо ви співаєте ці пісні, і ви зациклюєтеся, чи хтось із нас, і ти доходиш до цього моменту, і ти не можеш бачити далі, і ти не можеш бачити повної картини, і ти не можеш восторгатися душою до Господа, який дарував тобі вічне життя, То треба переглянути. Я розумію, багато із нас, ми прийшли з православ'я, з католицизму. Там люди бездумно, оце знамення Христа і інші атрибути, там люди носять, вони не задумуються, бо вони не знають кращого, а нам Господь відкрив багато краще. Слава нашому Господу! Я хочу сказати, можливо, діти наші мало в тому розуміють і над тим задумуються. Но люди середнього віку, люди старші, вони про це думають. Але каже апостол, особливо говорить в багатьох місцях, ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість. Чому все-таки так важно чистота євангельської науки? Знаєте, я працював з даймондами, алмази. Алмаз – це коли воно руда, ну коли його гранять, він робиться diamond. Це інакша, ще одна думка для нас. То я хочу сказати, що це самий сильний мінерал, і ви, напевно, знаєте. І ви можете по ньому бити молотком. В определенному, коли він здоровий, чистий, цей алмаз, clear, ви можете по ньому бити молотком, шкрябати чим-небудь. Йому нічого не буде. Но буває, diamond, оцей камінь вам дадуть, щоб ви з ним працювали. І ви, здається, ніякого зусилля до нього не доложили. Він раз і він, знаєте, коли diamond здоровий і цілий, він прозрачний. Всі сестри знають добре, бо вам дарують, вам подарували і дарують. То я хочу сказати, коли його пошкодити, він робиться як молоко. Він робиться як пісок, як молоко, зовсім непрозрачний. Хто коли-небудь розбив, ви знаєте. Це ще один урок. Коли ми з Господом, ми сіяємо, ми прозрачні, ми світимося. Коли в нас щось є, якісь домішки, чому ми ламали ті даймонди? Тому що поки його гранили, він ще витримував. Но коли він попадав до нас в руки, там була маленька домішка, inclusion, якийсь порох, якийсь пісок, якась піщинка. І ось ви нажимаєте на цей хворий diamond, можна так сказати, і він розсипається. Як сьогодні важливо мати чисту науку, як сьогодні важливо проповідувати євангельську науку, щоб ми були тверді в вірі і ніколи не хитались і не розсипались. І ви знаєте, слово про хрест, хоча ми розуміємо, що це слово про жертву Ісуса Христа, про Євангелію. Це можна сказати, один єдиний меседж, один з основних, який церква ніколи не повинна забути.
Він не повинен забутися, з цієї кафедри повинен завжди лунати. Якщо наші діти, скажімо, не все будуть знати, не все розуміти, не все будуть пам'ятати. Но ми і наші діти, ми чітко повинні пам'ятати оце одне послання, оцей один меседж про Голгофу. Амінь, брати і сестри. Написано в Слові Господньому, коли ми звершаємо спомин, це робіть на спомин про мене. І про яке служіння говориться? Про служіння страждань і смерті нашого Господа Ісуса Христа. Слово про хрест. Воно для декого воно це, незрозуміла річ. А для тих, що спасається, вона є сила Божа. Слава нашому Господу. І ми цю силу Божу пізнали. Ми її пережили в своєму житті. 1 Коринтянам 15 розділ, 3, 4 вірш. Каже апостол, бо я прийняв від самого Господа, і я вам це передав, що Христос був помер за Писанням, страждав, був похований. Я своїми словами говорю, але і воскрес. Слава нашому Господу! Оце є серцевина Євангелії. Яку би ми пісню не співали, як би автор не складав ці слова, але ми повинні розуміти, ми співаємо про Голгофу, ми співаємо про жертву Ісуса Христа, ми співаємо більше, ніж про деревину. Як би про неї, як би не складались ці пісні, ми розуміємо, Він за мене вмирав, Він за мене там висів, Він за мене страждав, Він за мене помер і Він за мене воскрес. Слава нашому Господу! Він воскресший Христос, Він сильний Бог, Він спасаючий Господь. І на цьому місці, знаєте, я хотів би, щоб ви просто подякували Господу за те, що Він пішов на цей хрест. Слава Йому! Він пішов на цей хрест. І я хочу сказати, Воскресіння не було би без Голгофи. Не було би без Голгофи. Я хочу сказати іще так само, що чим ближче ми до Голгофи, тим більше ми вмираємо для світу. Апостол каже, ви дбаєте про обрізання, ви прочитайте Галатам, вірші знижче, вище. Там мова йде про обрізання. І він говорить їм, люди, християни, галати, ви про обрізання. А як на рахунок голгофської жертви? Як на рахунок того, що на цьому моменті він говорить, для мене світ розп'ятий, я для світу.
Ви про обрізання? А як на рахунок переміни життя? Як на рахунок того, що оцей хрест, чи оця голгофська жертва, чи те, що сталося на Голгофі, на хресті, що воно зробило конкретно в твоєму, моєму житті, в вашому житті, Галати? Як воно змінило вас? Як це позначилось на ваших сім'ях? Як це позначилось на вашому житті? Як це позначилось на вашій роботі? Як це позначилось на вашій теології? Всюди, де б ви не були, що воно вам принесло? Те, що ви воюєте по тих, по інших дисциплінах. А він каже, а що до мене? Для мене важливо те, що Христос зробив на Голгофі. Слава нашому Господу! Ось що важливо. Я знаю, ця тема така, вона делікатна. Але я думаю, що вона потрібна. Ми повинні ці речі розуміти. Ми повинні доносити дітям нашим. Знаєте, це дуже може бути прискорбно, коли діти виростають в християнському домі, а вони не знають і не розуміють те, що написано у таких простих євангелізаційних буклетах. Знаєте, крок 1, Бог добрий, крок 2, людина грішна, крок 3, там, ти нуждаєшся в спасінні. Люди можуть виростати в християнському домі і не розуміти, не знати цих простих речей. На жаль, таке буває. Брати мої сестри, слово про хрест, слово не про деревину. Пісня, де говориться про хрест, пісня не про деревину. Пісня, чи слово, чи проповідь наша про Голгофу, про страждання, про смерть, про муки, про дорогу ціну нашого з вами життя вічного. Слава йому! Наш Господь, Він дорого заплатив. І ви знаєте, коли я десь мені попалось таке просто слово про Голгофу, коли людина розп'ята, ви уявляєте, я думаю, кожен із нас, хто із нас коли-небудь не задумався хоч один момент свого життя, як себе поводить на хресті розп'ята людина. Прибиті ноги, а вам треба дихати, людині треба дихати. Кожний раз, щоб вдихнути і розправити грудну клітку, людина спирається на ноги. І всі ці рани роздираються. Кожний раз, як вона видихає, вона, знаєте, як людина видихає, вона розслабляється, вона повисає на руках. І роздираються сухожилля і все, що є в руках. І так до того часу, поки людина не віддає духа повністю, не помирає. Це страшенні муки. І вони в чому проблема цих мук? Що вас залишають сознанієм.
Вас залишають з пам'яттю, зі свідомістю. Вас залишають з тим, що ви можете все це переварювати. І чому вони приходили і давали Христу, можна сказати, обезболююче, щоб він забувся, щоб він щось якось полегшити страждання. Но написано, що він зробив? Він відмовився. Слава нашому Господу! Він відмовився. І тому, брати мої сестри, слово про хрест, воно потрібно в наших церквах. Є ще друга сторона, я не хотів би зараз говорити про те, що слово про хрест, воно говорить нам про наш персональний хрест, який нам треба нести в нашому житті, бо Христос так заповів, а нам часто дуже і дуже не хочеться. Але це окрема тема. І тому перед нами зараз молитва. Я хотів би, щоб ми подякували Господу за все, що Він зробив в нашому житті. Найперше, що Він пішов на цей хрест. Він пішов на хрест. Він дарував вічне життя. Він пролив свою дорогоцінну кров. А ви знаєте, мені деколи так здається, що християни мають самий найбільший повод бути. Я думаю, що у вас так буває. У мене так буває, коли мене ніхто, як то кажуть, коли я один. Я просто радуюсь тим. Я кажу: Господи, щоб я нічого в світі не мав і були проблеми, які в мене, то я дякую, що в мене є Голгофа. Я дякую, що в мене є мій Спаситель. Уявіть собі життя без Бога, без Голгофи, без страждань. Нам було б в сотні раз тяжче переносити наші життєві турботи, тяготи. І дивіться, яке благо. Ранами Його ми оздоровились. Слава Йому! Брати і сестри, слава Богу! За Голгофу, за страждання. Я розумію, то вже вечір. Я розумію, що ми були на трьох зібраннях дехто. Але я хотів би, щоб зараз цій молитві ми просто подякували Богу. Просто подякували Богу за Його страждання. І я скажу вам, що якщо вам підходить така формулювання, носіть в серці той хрест, не деревину. Носіть і добре бережіть в своєму серці оці почуття любові до Господа. Цінімо те, що Він зробив на Голгофському хресті. А Він зробив так багато. Він пролив цю кров за нас. Давайте схилимо наші коліна, подякуємо Господу.